На початку апаратної наради міський голова Микола Нога згадав останній обстріл обласного центру.
На вихідних рашисти обстріляли обласний центр Суми. Тобто загроза продовжує бути, і громада працює над тим, щоб збільшити обсяги робіт по будівництву фортифікаційних споруд.
Надважливий напрямок роботи – це підготовка до зими.
Проводяться роботи по збільшенню кількості котелень, які будуть працювати на дровах. Така робота в даний час проводиться на трьох котельнях. На двох котельнях ведуться підготовчі роботи, закупляється відповідне технологічне обладнання і всього до нового опалювального періоду ми повинні відновити і запрацювати на п'ятьох котельнях, які будуть працювати на дровах.
Микола Петрович відзначив старост, які багато робіт виконують, організовують самотужки.
Хочу подякувати старості Дубу Івоцькому, який ефективно працює над тим, щоб допомагати людям на власному тракторі, і це похвально. Я дякую Надежді Васильівні Каліївської, староста. Є на зв'язку Каліївка? Яка самотужки жінка організувала, випилюють дерева, які висять над вулицею і таке інше. Тобто отака планова, спокійна і підготовча робота до зими проводиться в багатьох старостинських округах, і це надзвичайно похвально.
Очільник громади окремо зупинився на роботі управління житлово-комунального господарства з видалення зелених насаджень.
Управління житлово-комунального господарства по спилюванню дерев поки що не наладило відповідну роботу, і сьогодні вже два мешканці громади приходили, які прохають прискорити спилювання дерев, які загрожують будинкам або другим постройкам.
Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу, розповіла про програму часткової компенсації коштів за придбання та встановлення альтернативних джерел енергії.
На минулому тижні підписано проект рішення старостами нашими членами виконкому. Це рішення стосується 4 осіб, які, скажімо так, забезпечують себе альтернативними джерелами живлення. Одна особа написала на генератор і 3 особи на сонячні панелі.
Мешканці громади почали встановлювати сонячні панелі як в приватному секторі, так і в багатоквартирних будинках.
Люди обирають різні варіанти і різні варіанти встановлення. Відповідні особи проживають як в приватному секторі, так і в багатоповерхових будинках, багатоквартирних. Що стосується приватного сектору, То в більшості випадків люди встановлюють сонячні панелі на дахах своїх будинків, а по багатоквартирним будинкам, то випадки ті, що у нас є на даний час, це встановлення сонячних панелей на прибудовах власних, скажімо, на покрівлях цих прибудов, а також на балконах.
Начальниця економічного відділу просить людей звертатись безпосередньо до них за консультацією чи допомогою.
Просимо всіх, ми на минулому тижні проводили консультації стосовно даних питань, то звертайтеся, будемо допомагати писати заяви і збирати документи, і готувати проекти рішень.
Очільник громади зауважив, що на цю програму з бюджету громади виділені кошти у розмірі 1,2 мільйони гривень.
Коштів на цю програму не безкінечні. Це ж не те, що будуть йти люди, йти, і все буде весь час платитися. Тобто бюджетом, депутатами міської ради узгоджено 1,2 мільйона гривень всього сума. І більше коштів поки що немає. Тобто, якщо хтось буде думати, що і через 3, і через 4, і через 5 місяців ця програма буде діяти, то все залежить від кількості людей. Якщо масово підуть люди встановлювати, то хто перший успів, той отримав компенсацію, хто ні, то може і нічого не отримати.
Микола Нога наголосив, що мешканцям громади потрібно змінювати енергозвички і заощадливо ставитись до використання електроенергії.
Ми, крім встановки генеруючих потужностей, чітко повинні зрозуміти, що ми повинні навчитися жити в умовах обмежених енергоресурсів. Обмежених енергоресурсів. Якщо лампочка горіла цілий день, то сьогодні треба включив-виключив. Якщо мобілка не заряджалася, з розетки тільки заряджалася, то тепер треба пауербанк обов'язково мати, іначе нема можливості весь час підзаряджати мобілку. І цілий ряд проблем, які виникають в нашому житті в зв'язку з відсутністю достатньої кількості енергії. Її бистро держава не зможе поповнити, а кожен з нас може себе забезпечити.